Десятки потягів по всій Україні затримуються на кілька годин через російський обстріл інфраструктури, повідомила Укрзалізниця у телеграм-каналі. Олександр їхав із Києва до Дніпра понад 13 годин замість 7. Ділиться, вночі провідники попередили про запізнення.
Я прокинувся о 5-й, бо вже в півшостої він мав прибути потяг, але ж подивився по мапі, що ми ще дуже далеко, ще кілометрів, напевно, 200 до Дніпра.
Через п'ятигодинну затримку потяга Львів-Дніпро на роботу запізнилась Юлія. Каже, до Дніпра їхала у справах. Тепер доводиться переносити зустрічі на роботі.
При такій обстановці це дуже нормально реагуємо. Зі Львова виїхали в 14:46, а прибули в 11:30.
Потяг Київ-Запоріжжя затримався на щонайменше 4 години. Антоніна розповідає, вночі потяг зупинився і очікував, поки мине загроза обстрілів. Провідники ходили по купе, пропонували воду та гарячі напої.
Все було нормально, ніяких не вибухів не було, нічого такого. Переживаю, звісно, неприємно, що нічого хорошого немає.
В телеграм-каналі Укрзалізниці заявили, залізничники докладають максимум зусиль, аби пришвидшити рух потягів, які затримуються через російський обстріл.
Відновлення інфраструктури на місці нічних влучань триває. Залізничники продовжують роботи, щоб якомога швидше відновити живлення залізничної мережі. Низка поїздів внаслідок атаки продовжує курсувати зі затримками. Проте залізничники роблять все можливе, щоб скоротити час затримки поїздів. Зокрема, змінюють маршрут поїздів, щоб зворотні рейси відправились якомога ближче до свого графіку.
Станом на 15 годину усе ще триває відновлення інфраструктури залізниці. Також ще 20 потягів Дніпровського та Одеського напрямків курсують із затримкою. Антон Сіренко, Наталія Земляна, Суспільне новини, Дніпро.